Pozdrawiam YouTube.
А може я то не дам на YouTube?
Jak to nie? Mięso, mięso troszkę. Nie, taki, taki buterbrot.
Mam nadzieję, że to dobrze wygląda.
Всім привіт! Це Міра з майбутнього. Дуже далекого вже навіть майбутнього. <laughs> Вже майже рік пройшов. Але я хотіла розказати вам, чому Войтик такий втомлений і взагалі предісторію, тому що вона є. Коли ми розмовляли про те, як добиратися в Україну автобусами і в загальному обговорювали, то я казала, що завжди подорож в Україну моя була пов'язана з якимись пригодами. Тобто завжди щось ставалося. Не було такої поїздки, коли щось та й нема. То там хтось посвариться, то когось затримають, то оштрафують когось за куріння не в відповідному місці. Незважаючи, що завжди щось було. А Войтик уже їхав був один раз в Україну після повномасштабного вторгнення. Він приїжджав сам окремо до Львова, щоб відвідати. І він казав мені, що ну, коли він тоді їхав, нічого такого не було, все було спокійно, все нормальна, звичайна подорож. Але, каже, підготувався до цього разу, коли буде їхати, що має бути якась пригода. Бо я кажу, що завжди є якась пригода. Тут себе налаштував уже на те, що буде пригода, буде. І ось приїжджає він з Ченстохови до Кракова. В Кракові вони зупиняються, загружаються люди, все, там наступні пару зупинок, вже ще там ще десь, можливо, стають і їдуть в Україну. Але в Кракові, лише вони виїхали з Кракова, в них заглох автобус. Просто посеред центру заглох і ніяк не заводився. А я ще той час нічого не встигаю вдома, взагалі нічого. Щось там роблю і така думаю, що ж треба лягти спати, тому що о п'ятій годині ранку вже треба бути в Львові, вже треба зустрічати. І тут Войтик мені пише, ми в Кракові застрягли, так що я спізнюся на трохи. Я така думаю, ну хух, пару годинок є.
Лягаю спати. Потім встаю, бачу повідомлення, що вони в п'ятій годині ранку ще не виїхали з Кракова, а вони в п'ятій годині вже мали бути в Львові. Тобто автобус в Кракові, в центрі міста, стояв приблизно десь, не знаю, п'ять годин чи шість годин. Каже, приїжджала різна поліція, приїжджала пожарна, питала, чи ви стоїте, що в центрі міста, зараз почнеться рух, вже скоро буде ранок, забирайте звідси автобус, який перегороджає дорогу, це ж не є ніч, що нема руху. Щось робіть, щось організовуйте. Люди вже всі починають накипати всередині, починається сварка, кричать водії з пасажирами сваряться. Тому що, якби, ну, представляєте, людина сідає в Кракові і в центрі глохне автобус, і вони стоять вже в тому Кракові п'ять годин. Просто, типа, ситуація взагалі якась така непонятна. Я розумію, чому люди були з другої сторони, автом, якби водії, вони ж теж не знають, що їм робити, якби заглохли автомобіль, вони чи не розбираються, чи в загальному непонятно, що там. Щось там крутяться біля тої машини, всі сидять, всі в тому автобусі вже, вже не можуть. Не пам'ятаю, чим закінчилася ця історія, чи їм дали приїхав новий автобус і вони пересіли, чи все-таки цей завівся. Але далі вони доїхали до, до в Україну, на кордоні все нормально. І ми десь зустріли, я думаю, в десятій на п'ять годин пізніше. І, і то я все рівно умудрилася запізнитися, <laughs> якби Войтик ще встиг трохи погуляти по Львову, але сам факт того, що він мені сказав, що поки ти мені не сказала, що завжди, коли їдеш, є якісь пригоди, до того часу я якось нормально доїжджав. Тільки ти мені сказала, як пригоди на, за весь час. Тому після цього ми вже не сідали на цей <laughs> автобус, тому що на цього перевізника, точніше, тому що і автобус незручний. І ось така ситуація знатно пошатнула взагалі довіру, знаєте, трошечки досвід негативний вплинув, в принципі, на майбутнє. Не знаю, чи це у вас так працює, але в мене практично завжди, коли я їду з України або в Україну, є завжди якісь історії. Якщо не було в Україну, коли їду, значить, коли я з, точно буде, точно щось буде. Ось така історія. А ви також свої історії поділіться, якщо у вас були чи смішні, чи просто якісь вас роздратували саме на кордоні. Пишіть в коментарях. Дуже буду, чесно, мені дуже цікаво почитати, адже сама люблю і ділитись такими історіями, і читати їх. Давайте тепер переглянемо, як пройшов наш тиждень.
Podne wanilne latte średnie i dwa średnie cappuccino.
Spoko. A Wojtek śpiewa. Tylko te.
Pozdrawiam YouTube.
A może ja to nie dam na YouTube?
Jak to nie?
No, tak to nie. Може, перша вже зроблена. Оливки, сир. Різний вид ковбаси. Давай, давай, давай. О. А jeszcze? Jak to ekstremalnie.
Nie da rady więc.
No, ekstrem.
Kurtka dodaje kilogramy.
No, no wiem, wiem jak to jest. Tu w ogóle nie ma piasku. Wiesz, ile my tu gry graliśmy z taką rzeczą, że ty sobie stajesz tu i musisz przejść po tym i stać na inną.
No.
I tak, i tak gracie we czwórkę i wiesz, musicie na zmianę. Jeżeli ktoś spadnie, no to on przegrywa. To on przegrywa?
Din.
No, no.
No. No super. I tak jakby musicie na zmianę. Teraz ja idę tam, a ty idziesz tu. I tak cztery osoby, jeżeli ktoś się zatrzyma.
Dobra. Dawaj.
Ja jestem tu profesjonalem. <laughs>
E, po prostu mam śliskie buty.
O. No tak, tak.
O nie, to jest nierówno.
<laughs> No. Przegrałeś.
No.
A tu jeszcze nie ma piasku.
Królowa jest jedna.
To po prostu doświadczenie. A to... No nie, dramatyczny ten jest. Idziemy do jeziora, tam jest piękne. <laughs> Ale woda zwiększyła się. To było niżej.
Zimą zawsze idzie w górę. Od deszczu i śniegu.
Wiosną zawsze idzie do góry. Co myślisz, jak będzie?
Nie wiem, co myśleć. Ale jeśli Myrosława mówi, że dobre, no chyba mnie nie oszukała.
Nie, nie, osz- nie oszukałam.
Chyba.
Chyba. To, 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 to. Lepiej. <laughs> Podoba się tylko mnie?
No nie wiem, nie wiem.
Serio?
Hmm?
Mi bardzo się podobają. Spróbuj wtedy ten. No niemożliwe. No taki sernik.
No tak, no.
Треба, щоб ти пішов зі мною на парубоцький вечір мого чудного кузена Альберта. Знаєш, він ботанік. Ботаніки такі козли.
Trzy chłopaki i trzy dziewczyny.
Це на краватці динозавр? Так.
Dobrze. Teraz ja mam.
Tak, teraz...
Музеум Івано-Франківськ, престиж. Франківськ з гори. Тут грошки. Що це? А то Франківськ. Доволі вітряно. Трошечки звалюще. Ауч!